За останні 2 тижні в Україні на Майдані було побито та скалічено близько півсотні журналістів. Це майже третина випадків насильства над журналістами за час незалежності, кажуть організатори акції. Тож півсотні представників преси, кореспондентів, журналістів, фотографів, операторів, публіцистів області зібрались в центрі Ужгорода, аби проявити небайдужість та співчуття колегам.
Це дуже сумно, і сумно більше ще й те, що не покарано досі винних, не ідентифіковано, не знайдено. А якщо і знайдено, то їм інкримінують якесь дрібне хуліганство. А ми чудово знаємо, що є у нас 171 стаття Кримінального кодексу «Перешкоджання в роботі журналіста». Вона передбачає досить серйозний срок, там, від 3 місяців до 5-6 років.
Кореспонденти різних видань вишикувались вздовж пішохідного мосту з роздруківками останніх кривавих подій. На світлинах у більшості розбиті голови, переломи та забої. Нагадаємо, журналістам били не тільки голови, а й апаратуру, камери, мікрофони, фотоапарати та диктофони.
Проти насилля, що стосується журналістів. Вони виконували свою професійну роботу на Майдані. Незалежно, що там було, але вони виконували свою роботу, їм треба було забезпечити можливість виконувати роботу. А тут вийшло так, що без розбору били всіх, у тому числі і представників засобів масової інформації. Але найгірше в цій ситуації те, що досі, а вже минуло більше тижня, ніхто не поніс відповідальності. Ніхто з тих, хто бив, ніхто з тих, хто давав накази, не поніс відповідальності. Ось це найгірше.
Присутні представники закарпатських засобів масової інформації підготували лист звернення з вимогами покарати винних і навіть запропонували практичний спосіб, як поіменно відслідкувати правоохоронців, які нехтують законом. Петицію підписали всі журналісти, присутні на заході.
У нас є така практична вимога, щоб ідентифікувати будь-які спецпідрозділи міліції, чи то «Беркут», чи то «Сокіл», чи то якісь інші, щоб якось нумерувати шоломи, щоб потім можна вирахувати, хто саме там бив журналістів або будь-яких інших людей. Ось ми запропонували у письмовій формі міністру і президенту це зробити.
Чи дослухається діюча влада до пропозицій журналістів, чи знову віддаватиме накази насилля проти людей, поки невідомо.